Взгляды и руки, перемешаются краски и звуки, танец любви и разлуки, сладкий несбывшийся сон. Есть только час на прощание или прощение. Вдруг этот вальс, твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении, замер, казалось, весь мир на мгновение. Шепот и прикосновение, это все словно во сне. Я так люблю ночами, ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, пустые слезы, взрослая жизнь и школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, пустые слезы, учителям дарим розы.
Виростила плеяда зірок майстрів своєї справи.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Для них останній дзвоник прозвенів завзято. Для них буяє цвітом ця весна. Випускників запрошуємо на свято. Хай пролунають їхні імена.
Запрошуємо 11 А клас. Класний керівник Анішина Лариса Володимирівна. Серйозні та ерудовані, відповідальні та працьовиті, креативні, цілеспрямовані. Вони майбутні фінансисти світових банків і транснаціональних корпорацій.
Запрошуємо 11 Б клас, класний керівник Трубачова Євгенія Олександрівна. Амбіційні, творчі, веселі та дотепні.
Запрошуємо 11 В клас, класний керівник Григоренко Сергій Васильович. Перед вами майбутні журналісти і редактори, відповідальні, працьовиті, креативні. Любі діти, у ваших серцях сьогодні і печаль, і радість, тривога і святкове піднесення. Це тому, що ви останній раз зібралися разом, і далі вас чекає перший світанок дорослого життя. І як птахи ви покинете своє гніздо, щоб розлетітись по життєвим дорогам. Зі словами побажання до вас звертаються класні керівники. Керівник 11 класу Анішина.
Буде до моїх колег. Шановні мої колеги, дякую вам за завзятий труд. Ви вклали в цих дітей все, що змогли. Вони взяли все, що захотіли. Все полюбовно. Я бажаю вам таких же здібних учнів, здоров'я і гідної оцінки вашої праці. Дорогі батьки, я дякую вам за таких дітей. Працювати з ними було легко і позитивно. Щастя, здоров'я вам і мирного неба. Любі діти, найщиріші вітання вам, сьогоднішні юбіляри, сьогоднішні випускники. Прозвучало вже багато слов напутніх у вашу адресу. І наостанок я хочу звернутися до кожного з вас і зачитати вам так званий заповіт. Не згуби в своїм серці людину, світу правди неси полум'я, не цурайся, люби Україну, бережи своє чесне ім'я. Розгорни соколині крила, прапор волі здійми догори, хай несуть твої душі вітрила, лиш попутні, могутні вітри. Хай щасливою буде дорога, котру вибереш ти серед всіх. Пам'ятай і молися до Бога, душу хай не осквернює гріх. Не забудь своїх друзів ніколи і затям, як святий заповіт, що є мама, є вчитель, є школа, котрі вивели тебе у світ.
Школа завжди пам'ятає свої справознавства. Району, учасниця Конкурсу дебатів.
Ліасаєв Юрій, лауреат обласного конкурсу знавців історії.
Анішина Євгенія, дипломант обласного конкурсу молодих, неодноразовий переможець обласних літературних конкурсів, прима танцювального колективу «Грація», учасниця команди клубу веселих та кмітливих.
Курочка Олег, лауреат обласного конкурсу знавців, найкращий футболіст школи та району.
Косяченко Альона, учасник районної олімпіади з математики, прима танцювального колективу «Грація», учасниця команди КВК, володарка номінації «Ініціатива».
Трубачов Владислав, багаторазовий учасник районної олімпіади з математики, учасник команди КВК, найкращий спортсмен школи та району, учасник всеукраїнського фестивалю «Козацький гарт» міста Рівне.
Сушко Валентин, переможець обласної олімпіади з географії, володар іменної стипендії за особливі успіхи в навчанні, лауреат обласного конкурсу знавців, переможець районної олімпіади з математики. Сьогодні свято останнього дзвоника для Валентина співпало з його днем народження. Валентин, нам для тебе наші найщиріші вітання.
Пугач Валентина, золотий голос Білокуракинщини, учасниця команди КВК, учасниця міжнародного фестивалю патріотичної пісні «Воронцева Слобода», учасниця всеукраїнського фестивалю «Козацький гарт» міста Рівне.
Косенко Станіслав, переможець районної олімпіади, учасник команди КВК, переможець обласної олімпіади з інформаційних технологій, переможець обласної олімпіади з фізичної культури.
Кравцов Микита, найстарший учасник команди КВК ВІП, капітан з багаторічним стажем. 7 років команда ВІП була призером районних та обласних олімпіад. Переможець районної олімпіади з української мови та літератури.
Сорочинський Денис, переможець районної олімпіади з фізики та інформаційних технологій, призер обласної олімпіади з інформаційних технологій, учасник команди КВК, лауреат обласного конкурсу знавців.
Погрібніченко Володимир, неодноразовий призер обласних олімпіад з інформаційних технологій та веб-дизайну, кращий хакер Білокуракинського району.
Солодкова Анна, фіналістка конкурсу «Золотий голос Білокуракинщини», володарка гран-при міжнародного конкурсу «Золотий лелека» у місті Миколаєві, дипломант обласного конкурсу «Золотий дударик». Відійшло дитинство, промайнуло, як миттєвість. І ось уже дорослі юнаки і дівчата стоять на порозі саме.